Без сигналізації навіть на парковці автівку краще не залишати. Якщо ж вам доводиться ставити автомобіль десь біля будинку, нормальна система захисту стає вкрай необхідною. Звісно, якщо ви не маєте наміру подарувати свої колеса зухвалим підприємцям, фари іншим, а номери третім. Ви на каналі dok.Ukraine, і сьогодні ми розбираємося, що пропонує ринок автосигналізації, як обирати і на що слід звертати увагу. Що вміє робити автосигналізація? Сучасні системи вже давно можуть набагато більше, ніж просто кричати на всю вулицю. До того ж, автовласник не завжди може почути сигнал. Він може міцно спати, зачинивши вікна з хорошими склопакетами. З гарною сигналізацією ви завжди знатимете, що саме відбувається з вашою автівкою. Стоїть вона чи їде, який датчик спрацював, де ваша автівка саме в цей момент. Крім того, можна дистанційно керувати деякими функціями автомобіля, вимкнути або запустити двигун, заблокувати замки тощо.
З чого почати вибір сигналізації? Не з її параметрів, як не дивно, а з визначення бюджету від 400 до 30 тисяч гривень. Виходячи з цього, можна підбирати інші параметри: вид сигналізації, тип зв'язку, характеристики, кількість і види датчиків, ступені захисту, дальність дії. Далеко не всі функції, які пропонують виробники, дійсно потрібні автовласникові, але є такі параметри, які необхідні чи дуже корисні для певних випадків, зокрема турботаймер, і на них варто зважати. Почнемо з видів сигналізації. Залежно від того, який тип зв'язку із сигнальною системою доступний користувачеві, розрізняють три види автосигналізації: одностороння, двостороння і GSM. Одностороння – найпростіший варіант. Як зрозуміло з назви, така сигналізація має тільки один канал зв'язку – від машини на брелок. Коли спрацьовують датчики, сигналізація вмикає звукову сирену і водночас подає сигнал на брелок водія. Зворотного зв'язку немає, тобто зрозуміти, що відбувається з машиною або якось керувати її функціями вже не можна. Така сигналізація ефективна, коли ваш автомобіль припаркований на майданчику з хорошою охороною, поруч із власним приватним будинком у гаражі. На односторонню сигналізацію можна покластися і в тому випадку, коли машина стоїть у дворі багатоквартирного будинку поблизу під'їзду. Двостороння. Сьогодні це найпопулярніший вид автосигналізації. Її вибирають за помірну ціну і пристойний функціонал, що уможливлює управління системами автомобіля дистанційно. Водій отримує не просто маленький брелок із парою кнопок, а повноцінний пульт дистанційного керування з екраном, на якому видно, що саме відбувається з автомобілем, яка система подала сигнал тривоги і що потрібно зробити для нейтралізації загрози.
Зокрема, водій може дистанційно заглушити двигун або, навпаки, завести автомобіль, щоб прогріти його заздалегідь, заблокувати двері, перевірити, чи всі замки замкнені тощо. Двостороння сигналізація має обмежену дальність дії, тому прийнятна для тих, хто ставить автомобіль не надто далеко від будинку. GSM – супутникова. Це сигналізація зі вбудованим GSM GPRS модемом, в який вставляється сім-карта і налаштовується зв'язок модуля сигналізації із виносним пристроєм, зазвичай зі смартфоном власника автомобіля. Супутникова сигналізація дає найширші можливості для відстеження та управління автомобілем, стан авто, його місцезнаходження та керування його функціями. З додатковими опціями і датчиками вона стає найнадійнішим, хоч і не ідеальним засобом захисту. Чи не єдиний недолік – необхідність поповнення рахунку на сім-карті автомобіля. Конструкція. На ринку є два конструктивних типи сигналізацій – моноблочні та модульні. Моноблок – компактна, з простим встановленням система, всі елементи управління якої об'єднані в одному корпусі. Проте легко поставити, легко зняти. Таку сигналізацію нескладно знешкодити, якщо знати її конструкцію та спосіб підключення. Модульна конструкція складається з кількох блоків, кожен з яких відповідає за певний набір функцій. Ці блоки заховані в різних місцях, і вимкнути їх всі одночасно вже неможливо, тож така система стійкіша до злому, ніж моноблочна. Ще один важливий параметр – тип кодування сигналу. Найбільш сучасним і надійним є діалоговий, коли зв'язок між брелоком і модулем сигналізації зашифрований. Тобто сигнал не один, а кілька послідовних, завдяки яким ПЗ охоронної системи розпізнає свого і блокує чужих. Зламати таке шифрування дуже складно, хоча й можливо, оскільки і сигнали, і їх кодування змінюються за кожного застосування. Другий за надійністю – це динамічний код, що теж гідно захищає автомобіль від непроханих гостей і любителів легкої наживи. Алгоритм кодування передбачає зміну коду за кожного застосування, а також блокування у разі спроби підібрати код послідовним перебиранням варіантів. Ну а найпершим технічним рішенням був статичний код. Тобто сигнал кодувався одним кодом на весь час експлуатації. Наразі такий тип кодування вже майже не застосовується. Одна з важливих властивостей автосигналізації – дальність дії зв'язку між автомобілем і брелоком. Зазвичай ця характеристика розраховується для застосування в чистім полі, без перешкод для радіосигналу. В умовах мегаполісу, де сигнал спотворюється і переривається, зазначену виробником дальність можна сміливо ділити на два. Це особливо важливо для тих, хто залишає авто не прямо під будинком, а трохи далі. І є ймовірність, що брелок просто не докричиться до головного модуля. Охоронні функції.
Сигналізація не тільки сповіщає про проблему, а й може захистити автомобіль. Ці функції реалізовані різними видами датчиків і блокувань, і що їх більше, то більша ймовірність знайти свою машину вранці на тому ж місці, де залишили ввечері. Найбільш популярні охоронні функції – центральний замок, блокування дверей під час поїздки, іммобілайзер – функція блокування двигуна, антигрінд – автоматичне блокування двигуна за радіопозначкою, блокування автомобіля за умови пограбування тощо. Є кілька варіантів увімкнення охорони. Залежно від того, що водій вважає за краще, можна вибрати систему з такими функціями. Стандартне увімкнення охорони з брелока, автоматичне після вимкнення двигуна і зачинення дверей, та без брелока – система Hands Free із застосуванням радіочастотної позначки, яка розпізнається блоком управління. Кілька слів про датчики. Датчики – це очі та вуха вашої сигналізації, і від того, чи достатньо їх і чи правильно вони встановлені, підключені і налаштовані, залежить якість охорони автомобіля. Основним є датчик удару, який спрацьовує за фізичного впливу на кузов, а додатково сигналізація задіює датчик нахилу та переміщення, температури, об'єму, дверей, капота та багажника. Деякі датчики входять до комплекту сигналізації, інші можна докупити окремо. Але що більше різноманітних тривожних точок має система захисту, то вища її надійність. Крім охоронної, сучасні системи сигналізації мають ще функції, що додають комфорту автовласнику. Це дистанційний запуск двигуна, закривання вікон, турботаймер, підсвічування салону і навіть функція «Проведи мене», коли після увімкнення сигналізації ненадовго вмикаються фари, щоб водій раптом не спіткнувся в темряві.
Ми певні, що наші поради допоможуть вам захистити свою автівку якнайкраще. Долучайтесь до нашого каналу. Ми прагнемо надавати своїм підписникам корисну та актуальну інформацію, бо ми розбираємося в деталях.